Як діяти під час пожежі та як правильно надавати домедичну допомогу постраждалим? Цьому вчили столичних освітян. Усі деталі в наступному матеріалі.
Актова зала дитячого садку заповнена дорослими. Тут і директори дошкільних закладів і шкіл. Інструктори муніципальної охорони пояснюють керівникам, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Спочатку теорія, потім переходять до практики. Навчають зупиняти кровотечу за допомогою турнікету.
Обов'язково проліплюємо ось цей, оцю стрічечку. Затягуємо ось це максимально, наскільки можна. Чим ви краще затягнете ось цей перший затяг, так я його називаю, тим вам буде краще і легше закручувати цей турнікет.
Після зупинення критичної кровотечі слід перевірити дихання людини.
Я наближаюсь максимально близько. І я чую подихи, і я відчуваю ці подихи в себе на щоці. Плюс я кладу руку на грудну клітину, і я бачу, як рухається грудна клітина. Тобто є ось такі три методи, я перевірила.
Інструкторка Анастасія пояснює, що захід приурочений до тижня цивільного захисту.
Для підготовки працівників навчальних закладів до того, як потрібно діяти в надзвичайних ситуаціях, коли включається оголошення повітряної тривоги, там, оголошення про пожежну небезпеку, так і як працівники повинні діяти.
Навчання продовжується. Звучить сирена, і дітей, і дорослих евакуйовують із дошкільного закладу, цим самим відтворюючи надзвичайну ситуацію – пожежу. Як гасити осередок загорання, показують вогнеборці. Скористатися вогнегасником, щоб загасити уявне загорання, спробували й педагоги.
Дуже корисно, дуже цікаво, все зрозуміло, все доступно. Бо дійсно ми працюємо з дітками, ситуації у нас бувають неординарні, такі як не такі стандартні, як при загальній евакуації.
Багато нового, але це вже нове на третьому році нашої війни. Жахливі речі. Знаєте, хочеться знати все це, але одне бажання – ніколи цього в своїй практиці не використовувати. Інструктор до медичної освіти дуже сподобалось, дуже дали цінні поради, і для себе знову-таки зрозуміла, що якщо ти хочеш володіти цією технікою, цими знаннями, обов'язково потрібно далі йти вчитися.
Максимально наблизити навчання до реальних умов – така мета тренування, яке організували працівники муніципальної охорони для керівників закладів освіти. Подібні навчання також проводяться і в школах для старших класів. Анжеліка Вовк, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».